З тридцять першого жовтня по перше листопада на гуртовому ринку «Шувар» проходила виставка ярмарок сертифікованих продуктів органічного виробництва та медоваріння «Екопродукт дві тисячі чотирнадцять». Організовують такий захід на ринку вперше. Виробники продукції переконані, що презентувати органічні продукти найкраще на спеціальних ярмарках, де покупець може безпосередньо зустрітися та поспілкуватися з виробником. Прихильники здорового харчування та екопродукції могли придбати органічні товари з Львівської, Закарпатської, Чернігівської, Івано-Франківської та інших областей. І хоча органічний ринок в Україні передусім орієнтується на експорт до країн Є С, однак в останні роки виробники почали активно продавати свою продукцію і для українського покупця. На внутрішньому ринку органічних продуктів найбільшу частку займає молоко та молокопродукти, натомість бракує овочів, фруктів та ягід.
Останні п'ять-сім років також почав розвиватися уже внутрішній ринок споживання, тому що коли ми говоримо про здорове виробництво, здорові продукти, звісно, дуже непогано орієнтуватися на експорт і заробляти на цьому валюту, але ще більш морально і правильно годувати власний народ максимально здоровими продуктами.
Попит на органічну продукцію у світі зростає, а Україна може його задовільнити, переконані закордонні експерти. Вже зараз Україна активно експортує зернові, бобові та олійні культури. Якість наших ґрунтів висока, тож, щоб перейти від звичайного до органічного виробництва, українським фермерам треба не так вже й багато.
Ринок розвивається нормально, але багато що ще треба зробити.
It's on its way, but there's still a lot to Things that always amazes me about organic its potential.
Те, що мене вражає в українському ринку органічної продукції, це його значний потенціал.
In order to produce some of the highest quality organic products, highest quality soils, does that.
Для того, щоб виробити органічну продукцію найвищої якості, треба мати якнайкращі ґрунти, а цього в Україні вистачає.
It's called. I would not be able to reach the same exact percentage, but um, all the countries proper regulatory environments and marketing um, chains.
Як тільки в Україні буде створена належна законодавчо-нормативна база і як тільки будуть створені канали збуту, як це робиться зараз на ринку «Шувар», виробництво і реалізація органічної продукції зросте.
For example, Shuvar is trying to develop the production immensely.